Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішній день для мене дуже особливий, бо сьогодні здійсниться одна з моїх найстаріших мрій, така мрія дитинства. Ми їдемо за собачкою, да, можете мене привітати. Вам теж в дитинстві батьки казали, що ось як з'їдеш, то хоч козу собі заводь, а в моєму домі собаки не буде. Ось, а оказалося, <laughs> що з'їхати тільки цього недостатньо. Бо з'їхала, то я з'їхала, але куди я з'їхала? В общагу університетську. Після общаги куди ми з'їхали з хлопцем? Квартиру знімати, да? А там якби власники теж не такі прям широкорадісні, давайте заводіть собаку скільки хочете. Теж для цього потрібна стабільна робота, найкраще свій будинок, потрібно жити десь там, де можна з нею гуляти, треба мати гроші на всі ці вакцинації, час і так далі. Коротше, щось там мама трохи стемнила, коли мені розказувала про те, що можу завести козу після того, як з'їду від них. Але нарешті, нарешті ми дійшли до того моменту, коли ми можемо собі це дозволити з усіх аспектів. Їдемо ми в Варшаву, і читати я буду в поїзді. І, ну, коли туди, да, коли буду вертатися, вже не знаю, чи буду я читати, чи буду сидіти отак. Але, ну, все може бути, все може бути. Одягаю, щоб виходити з дому, і зрозуміла, що не сказала вам, що ми читаємо. Читаємо ми «Випадково закохані». Це такий офісний роман від ненависті до кохання. Вона донька шефа, він такий бабнік з неможливо завишеною самооцінкою, і він повинен її вчити уму-разуму на новій роботі. В кращих традиціях Польщі наш поїзд запізнюється майже на 40 хвилин. Класно, класно. І в кращих традиціях мене, я забула транспортер вдома. Получається, ми готувалися до цього тиждень, у нас їх було два, один м'який, один твердий. В итоге нам на вокзал довезла там родина Артура транспортер. Я не знаю, як можна жити в країні, де в тебе нема друзів і родичів, які можуть тобі допомогти. Просто я така вдячна тому, що буде стільки знайомих тут. Я прочитала десь 10%. І що можу сказати? У мене поки що таке відчуття, якби цю книгу написала дівчинка, якій 13 років. Знаєте, там всі намагаються самостверджитися за рахунок іншої людини. Там кожен пробує якесь таке словцо, знаєте, сказати. Ну, по типу, ну, дивіться, ну, якби до вас в барі підкатував якийсь чувак, да? Ви б йому що сказали? Типу, там отстань, не заінтересована, не хочу знайомитися. Ща, секунду. Ще й стала прям під стіну. Дуже дякую за інформацію. Все.
Ось, типу, ніхто ніколи не скаже чуваку, що ні, отстань, в тебе по-любому маленький этот. Та блін, це якесь мінімальне правило безопасності, да? Якщо до тебе підкатує якийсь чувак, чересчур активно, агресивно налаштований, саме фігове, що ти можеш робити в цій ситуації, це ще більше його злити якимись такими заявами. Ну, типу, це такий цирк просто. І там якби всі такі. І там просто всі постійно або розмовляють про інтимні відносини, або цим займаються так без перериву. Це теж таке трохи порівняння з підлітком в плані, от коли мені було років 16, серед моїх там знайомих, і не тільки моїх знайомих, розмов про це було набагато більше, ніж зараз, коли цим реально всі займаються. Коли ми були, типу, ну, там не було відносин, або там такого віку були, коли ще не до цього було, да? Про це було стільки розмов завжди, якісь плітки, слухи, якісь шутки. Зараз, типу, всім плювати реально. І тому ця книжка виглядає такою, типу, дивною. Головна героїня в моєму віці, і, ну, я не знаю жодного свого однолітка, який би поводився так, як головна героїня. Нарешті ми вдома. Їх знайомство пройшло краще, ніж я сподівалася. Ми назвали собаку Спуфі. Це сокращенно від спуфінг, це коли під IP-адрес чужий підшиваються. Ну, у нас в сім'ї два айтішника, ми не могли його назвати дружок, якби. Як ви могли побачити, кіт дуже переймається тим, що хтось прийшов до нього додому. А собака взагалі, типу, плювать. Він до цього жив в будинку, де теж був кіт, тому для нього кіт — це не прям нове животне, а для Моні це щось нове, що в домі появилось якесь інше животне. Але вона не агресує, вона скоріше навіть боїться, переживає, вона оце хвостик в неї жила, там в якийсь момент Спуфі спробував до неї підійти, вона через нього <laughs> перескочила і побігла. Тому я думаю, все буде норм. В неї нема до нього агресії, тому, думаю, буде окей. За пару днів зживуться, я сподіваюся, можливо, навіть до кінця цього влогу. Відносно книги, У мене все ще відчуття, що її писала якась дівчинка, така 13-14 років. Там так багато ругаються в зовсім невідповідних від цього ситуаціях. От реально, оце я думала, коли мені було років 10, типу, от всі дорослі матюкаються, от виросту і я буду матюкатися просто через слово. І ось як будто би людина, яка ніколи не була дорослою, ніколи не була в дорослих відносинах, не ходила на роботу, на побачення, в клуби, в бари, кафе, не дружила ні з ким, пише про це книгу. Ось таке відчуття реально. Просто настільки дивно, там настільки всі якісь озабочені, пробують самоствердитися за рахунок іншої людини. І теж, типу, головну героїню, коротше, ограбили. І приходить вона до головного героя і каже: це все я винна. Я була занадто відверто одягнена, там, типу, обтягуючі декольте і всі діла, тому в мене вкрали сумочку. Я думаю, блін, ти серйозно или да?
То есть уже там robi piś, piś i tam zrobił piś, piś.
Поки мене не було, Спуфі попісяв. І так, прочитано в нас ось стільки. Спуфі пішов спать. Ніч пройшла нормально. Він навіть спав в своєму ліжечку половину часу. <laughs> Половину він спав де попало, потім йшов в ліжечко, потім знов йшов спати де попало. Я планую цю книжку сьогодні дочитати, бо вона йде дуже швидко, бо якось особо не вчитуюсь в смисл, в діалоги, тому що там його нема, герої мене бісять, тому я читаю приблизно так. Ага, да, це ж, ага, ну, якби ви поняли, коротше, там сильно в атмосферу не погружаюсь, тому йде дуже швидко. Це просто мега нудно. Я не знаю, як стільки сторінок можна писати про одне й те ж саме, без жодної динаміки, без жодних подій, якісь бісячі персонажі, ще такі якісь тупі просто, як пробки, взагалі нереалістичні, не пристосовані до життя. Я не знаю, ну цирк на дроті. Я реально не розумію, як це можна було написати. І мені цікаво, скільки редакторів змінилося під час редагування цієї книжки. Вони такі, типу, все, з мене хватить, я вже не можу це читати просто. Головним чином я не кидаю через дві речі. Перше, це, звісно, тому що нагріваю влог. А друга, це те, що мені прям цікаво, яку вони сюди можуть придумати кульмінацію. Єдину кульмінацію, яку я можу собі придумати, це то, що там про них там дізнається її родина, чи ще там щось. Хоча, ну і що? Ну, блін, ну дві дорослі людини, і що тоді дізнається, що вони сплять?
Ой, коротше, не знаю. Я прям не знаю, хто з них більш кончений. Ця книжка мені нагадує ось цю серію. В плані, типу, дорослі люди поводяться максимально дивно, але ця ще гірша. Просто це така крінжатіна, така нелогічність і взагалі. У мене навіть Спуфі пробував цю книжку погризти, йому вона теж не сподобалась. Я дочитала цей жах, мені не сподобалось зовсім. Тут ще я поняла, що це друга книжка з серії. І я там про пару з першої книжки, я так розумію, що це друг головного героя. І в загальному, мабуть, нічого не втратила, не знаю, та перша книжка була гірша чи краща, бо ті персонажі теж мені не сподобалися так, як воно просто, дивіться, оці два чуваки, вони типу друзі. А нова дівчина, ну як нова, <laughs> дівчина найкращого друга головного героя, ось вони в попередній книзі познайомилися, да, і типу вони теж почали якби, ну, дружити, да, бо вона партнерка його друга. І якось в компанії вони домовились піти в бар, такі сидять, типу, о, привіт, привіт, як діла, давно не бачилися. І вона каже йому, я тобі розкажу секрет. Достатньо цьому її хлопцю посміхнутися, типу, у мене вже ноги роздвигаються. Я думаю, чо? Типу, чо? Якби я не розумію, я не можу уявити, в якому всесвіті подобний діалог був би нормальний, такий не з того, не з сього, такий, о, кстати, к слову. Коротше, всю книгу в мене було таке відчуття, що її писали підлітки, які ось так собі уявляють, що так виглядає доросле життя, знаєте, якийсь такий еволюціонований якийсь фанфік. Дуже неприємно читалося, дуже все бісило. Найкраще в цій книжці це обгортка. Вона мені дуже подобається. Не знаю, по-моєму, це гарно. То, як поводили себе герої, просто постійно з пальця проблему виколупували, якісь мега дивні принципи, підходи до життя, там ніхто не шанує один одного. І там всі такі якісь токсики, маніпулятори, такі всі кончені просто, я не можу, чесно. Я ось наскільки можу не радити книжку, я не раджу.
Зазвичай, коли я щось читаю і мені не сподобається, то я кажу, ну, типу, мені не сподобалося, але це моя суб'єктивна думка, ла-ла-ла. Тут я взагалі не знаю, як це дійшло до друку. Чесно, ну, такий бред. По сравненню з цим, цей Панк 57 це прям шедевр, чесно. Тому що, ну, там хоча б ти читаєш про якісь токсичні стосунки, ти розумієш, що це дарк-роман, а тут, ну, і це якби на любителя, я не любитель, але, ну, типу, ладно, окей, я там понімаю, що це нравиться іншим. Кому понравилось це настільки, що він вирішив це надрукувати, я не знаю. Типу, я кажу, я знаю, кому може панк понравитись, кому може це понравитись, я не знаю просто. І тут ще під кінець впіхнули один такий троп, який я не люблю, ну, цю так звану кульмінацію, да, про яку я казала. Просто максимально галіма реакція героїв на це. В результаті цієї кульмінації буде страждати на одну живу істоту в цьому світі більше. Ну, <laughs> в цьому світі. Але я не шкодую, що її прочитала. Мені здається, що така ситуація – це щось, чим ти просто повинен примиритися, бо чим більше ти читаєш, тим більше поганих книг ти читаєш. Так? В плані, там навіть якщо, скажімо, там кожна третя книжка, да, яку ти читаєш, вона там не сильно класна виходить. І одне діло, ти прочитав три книжки, в тебе одна погана на ці три книжки, да, а коли прочитав 100, то їх вже 30. Але це жертва, на яку я готова піти, щоб знайти щось, що мені реально нравиться. Дякую, що були зі мною. Я дуже рада, що могла поділитися з вами цим історичним моментом в моєму житті, коли в мене з'явився пес. Кстати, що я так кажу? І зараз вам його ще раз покажу, ми разом з ним будемо з вами прощатися. Ми зі Пуфіком дякуємо вам, що ви були з нами в цьому відео. І махаємо вам лапкою пока-пока. І піду я обніматися зі своїм новим сожителем.